Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор. По традиції в понеділок робимо розбір ринку, ділюся своїми думками і шукаємо потенційні зони для пошуку угоди. І так, у нас понеділок почався дуже активним рухом вниз, але до цього був рух по факту трішки вгору. І підзбирали ліквідність, можливо, це був маніпулятивний рух, можливо, істинний, але зараз ближче підійдемо до цього. Так, секунду, перескочив. Тиждень. Що тиждень? Максимум нерівний. Я думаю, що, можливо, ми ще разочок його перезнімемо для нормальної корекції, для якогось походу, або навіть і піде вище. Зараз ліквідності зліва немає ніякої, тільки та, що наформована тепер, і похід в рух знизу відкритих два імба на тижневому таймфреймі, що, в принципі, потенційні зони для розвороту, для набору лонгів якихось навіть і на спот. <clears throat> Далі, денний таймфрейм. Минулого тижня ми в четвер зробили ножиці зверху і знизу, зібрали ліквідність і далі затопталася ціна чуть-чуть в боковику. По факту знизу виглядало, що наче зібрали ліквідність, буде рух вгору, але з цього тижня, з понеділка, вже побачили трішки іншу картину. Що в нас тут відбувалося? <clears throat> Досить, зараз, зараз, зараз. Досить класно. Ціна почала рухатись вниз. В даному моменті підійшли, зафулфілили цей імбаланс. До цього ми імба не дійшли, дали повне перекриття, дали гарну реакцію. І тут, зараз секундочку, переходимо на годинний таймфрейм. <clears throat> Ось що ми маємо. Підійшли, наприклад, опустилися вниз від 4-годинного імба, далі повернулись, отут у нас був годинний імбаланс, його закрили теж, абсорбція з повним поглинанням, залишили імбаланс ось тут, як ви його бачите, і можна було якраз підшукувати собі угоду. Я, до речі, тут лонг брав на вихідних і ділився, що в академії вже в цьому новому потоці, що в клубі. Такими думками, по факту, класно до цього імба відпрацювало, і від цього імба я казав, що можна буде очікувати якусь реакцію, якщо буде, то можна буде відкривати якусь угоду. Ну, так як це було в другій ночі, то, звичайно, угоди ніякої не тягнув, але було в принципі прикольно. Взяли, Азія перекрила повністю свічку, зробили абсорбцію, залишили імбаланс, дали вихід вниз з закріпленням, корекція до імба, правда, дуже-дуже агресивно. І тут також на 15 хвилинці і на годинці, як бачимо, до імбаланса вернулися і одразу також абсорбція, повне перекриття і рух вниз. Зараз вже Нью-Йорк активний разом з Лондоном зберуть нижче 98 тисяч. Ну і в принципі, <clears throat> не знаю, доки ціна зараз ще зможе дійти, але в нас ось тут є імбалансик такий, потенційна зона для того, щоб відкрити ще собі разочок якийсь шорт. Ось, ну і ось цей великий. Тому Ось так. Тому я би чекав, наприклад, давайте розглянемо такий варіант. Зараз <clears throat> збирають тут знизу чуть-чуть. Ціна після 18 години, ну, може, наприклад, окей, може так нижче опуститися. Після 18 години, коли закривається Лондон, трошки відкоригується ціна вгору, може бути, наприклад, навіть до 99, може там до 99 500. Піднімається ціна для корекції, Нью-Йорк вже самостійно, Лондон закрили, тобто трошки збирають ліквідність по Лондону. І далі, наприклад, малює модель для розвороту, можна буде заходити на продовження шорта. Ну і десь давайте ось тут з потенційною зоною стопів, як завжди, зверху. Ну і тейк, наприклад, буде на перелой. Не знаємо, там, доки він там буде. Ну і така угодка, що тут може бути? RR2? Нема 2. Ну, приблизно, якщо таке буде. 1,3. Нема. Так. Ну, але не знаємо. Якщо, наприклад, агресивніше, то можна підшукувати собі ось тут, десь там на fulfill нижнього імба великого, або там на старті цього, ось приблизно щось таке. Ну, але це вже менш, точніше, більш агресивно, менш безпечно, але з цікавішим RR. Вот. Це таке, що зараз по біточку актуальне вже можна подивитися. Ну, годинка, ви бачите самі, <laughs> це просто космічна годинка вийшла. І це лише 35 хвилин, це лише 35 хвилин, тобто ще час є. 4 години з величезним фітільом. А тут у нас, до речі, був імп чи не було? Ні, тут у нас нема по факту імба. Так, ну, там, ладно. Долар 90, то не імп, то таке я навіть не рахую. Але фітіль зверху дуже сильний і буде по факту те, що я і говорив, коли це було в четвер. Так, я в четвер ввечері чи в п'ятницю я говорив про те, що цей фітіль перекриє ціна однозначно. Тобто ось такий варіант можна для себе розглядати. Точніше, навіть чуть-чуть неправильно. От так. От. Зараз, в даний момент, думки такі. Очікуємо більш яснішої картини для прийняття рішень. Шорти вже стають трішки актуальніші, але недалеко. Завжди акуратно, завжди придивляєтесь старші таймфрейми, порівнюєте. Но price action з вихідних. Тут і AMD була по факту, до речі. Ось маєте. Ну, от, я щойно побачив. І вихід. Тут дали ще разок тест і знов добили. Ну, ось так. <clears throat> Тому шорти зараз можливі, акуратні, легенько по плану шортити можна до першого імба, це до 89,5. Далеко, але Та яке далеко? 8 тисяч, що це є? Це може бути за пару годин, це може бути завтра, післязавтра. Новин, до речі, ближчими днями немає. Вже в середу трошки і в четвер такі будуть трішки більші новини. Ну, ті, що завжди кожного тижня. Понеділок, вівторок, п'ятниця немає. В принципі, в мене все. Всім гарного продуктивного тижня, всім успіхів, всім пока.